Привіт, хочу показати результати продовження результату свого ремонту. Зовні здається, що нічого не змінилось, але змінилось. Змінилось те, що ми вже нанесли перший слой ось такої. Це буде типу декоративної штукатурки. Береться спеціальний валик, вмикається шпаклівку і водиться отак по стінці. І такий, щоб не шкурити до ідеального, щоб зрівняти і не намагатися занадто вирівнювати стіни, це дуже класний такий е, метод. Вмикається той валик такий, як губка така поролонова, і водиться по стінці. Потім це злегка зашкурюється, щоб острічки ці вбрати. І буде такий ще малюночок робитись, щоб, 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 щоб там, там таким буде він шпательком. А потім ми вже будемо фарбувати. У мене був десь зразок, ми його вбрали. Так, тут стояв зразок з фарбування, я вам потім покажу в наступному відео, де мій зразок. Десь ми його занесли. Бачите, тут все розкидано, робочі моменти, так що ремонт у нас потрошечки рухається. Вся повністю ця площина вже так пофарбована. І ще одна гарна новина в нас, о боже, чуть не впала. Ми замінили віконце. Нарешті, бачите, ось це на кухні ми замінили віконце. Ось так гарно воно виглядає. З москіточкою було старе, хто побачив в попередніх відео, у мене там воно таке рішотки звичайні, да? А зараз в мене ось таке вікно вже відкривається звідтіля. Лише тільки у нас таке трапилося, що оцей злив зробили коротким. Ну, його причепили, бо щось треба було причепити, але не порахував нормально фахівець. Будемо замінювати оцей злив, він буде ось так більше сюди. Оце одна така річ. Ось там підвіконня, ось таке ще ось замінено гарне. Вибираємо ми фірму Рехау, завжди мені подобається. Ми в квартирі поміняли, і тут балкон у нас Рехау тут зроблений. І ось це, оцю, оце віконце таке, бачите, там теж таке було старе з рішотками. Ми його будемо закладати. Будемо його закладати повністю. Оце буде ось так. Поштукатуриться. І, звісно, у нас ось там наверху ролети. І тут будуть ролети на зиму, щоб закривалися.